Слава Ісусу Христу! Дивлячись на те все, що відбувається в цьому залі, я думаю, де знайти правильні слова, потрібні слова, щоб ними виразити свою подяку Ісусу Христу. Ми є дуже обмежені люди, коли ми бачимо, як Бог нас благословляє, щоб висказати те, що робиться в серці. Сказати Господу: Господь, я є дуже вдячний сьогодні Тобі. Благословляю Тебе, Господь. Тішуся Тобою, Господь, радію Тобою, дякую, тому що все те, що я бачу сьогодні, це зробила Твоя добра рука. Хвала нашому Богові. Перед нами співав хор. Можливо, хтось мало знайомий з біблійним словом «Алілуя». Це слово дуже часто на похоронах співають. І хтось, можливо, сидить в залі і думає, та то слово трошки сьогодні, та й недоречно. У мене є знайомий на Закарпатті, він одного разу вийшов із дому, такий радий, задоволений, побачив сусіда, такими переповнився добрими почуттями. Та й каже: сусід, я такий радий тебе бачити. Алілуя! Він каже, ти мені алілуя не кажи, бо я ще жити хочу. Насправді, алілуя значить хвала Господу. І староєврейської це слово значить хвала Господу. Вища форма хвали Господу. Ми сьогодні дякуємо Богові за все. Я буду зачитувати деякі місця із Слова Божого. В Святій Євангелії в посланні Павла до Солунян є така Божа заповідь. П'ятий розділ і вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. За все дякуйте. За все то за що? Ми деколи не замічаємо того, чого нам дав Бог. Ми звикаємо до цього, і ми навіть не думаємо, що за це потрібно дякувати Богові. Мені, як і вам, приходилось, напевно, в житті бачити сліпих людей, які з дитинства від утроби матері ніколи не бачили сонечка, ніколи не бачили неба, ніколи не бачили птахів, які літають, метеликів. Вони не бачили. А ми бачимо. Скажіть, чи можна за очі дякувати Богові? А за руки? А за ноги?
А за здоров'я, яке дає Бог. Ви дивіться, ми живемо в час великого комфорту. Наші батьки і наші діди, вони навіть не мріяли про те, що маємо ми сьогодні. Вони навіть не бачили тих фруктів, які сьогодні їсте ви. Сьогодні сів в зручну машину, зима, холодно. Нажав на кнопку – гріє. Колись треба було з картою, один їхав, другий показував, куди їхати. Тепер включив навігатор і їдеш куди хочеш. Не потрібно стояти в черзі довгій. Набрав щось там, натикав, воно тобі дало білет, бери і їдь. Життя стало зручним, життя стало комфортним. Набагато комфортніше, ніж бачили наші батьки. Чи було би справедливо з нашої сторони, якщо би ми за це сказали «дякуємо тобі, Боже»? Бо наше життя насправді зручне і комфортне. От буває так, є можливості і на відпочинок поїхати, і повний холодильник смачної їжі, і одяг є, і все є, а нема здоров'я. Лежиш у ліжку, все є і нічого не хочеш. Ні відпочинку, ні машини, ні будинка, бо все болить, не можеш ранку дочекатися, а зранку не можеш вечора дочекатися. І думаєш, о, якби ти, Господи, забрав у мене життя, щоб я не мучився і не страдав на цій землі. Але сьогодні Бог тобі й мені дає здоров'я. І Він хоче, щоб за нього дякувати Богові. Ви собі уявіть, якби Бог забрав хліб. От ми маємо можливості, маємо гроші. За гроші можна купити можливості. Но якби, не дай Бог, наступив голод, і ти прийдеш до людини і будеш їй пропонувати сто євро за буханку хліба, вона не дасть. Тому що євро не смачні. Вона не дасть. Бо це папірець. А хліб тобі ніхто не дасть. То Бог хоче, щоб ми за хліб дякували Богу. Бог недаремно сказав у молитві «Отче наш», Ісус навчив таку молитву, де дуже небагато слів, там кожне слово важливе. І Господь сказав кожний день, коли лягаєш спати, коли встаєш, скажи Богові ці слова: хліб насущний дай нам на цей день чи на сьогодні. Молоде покоління, воно, можливо, не знає важливості цієї молитви. Я часто ділюся спогадами старших. Моя мама порівняно була не стара з тридцять дев'ятого року. Вона каже: синок, коли я була маленька в післявоєнні роки, тут на заході України ще був хліб.
А Миколаївська, Одеська, Кіровоградська, весь південь, весь схід, вони приходили сюди, ходили по полю і просили дозволу, щоб зібрати гнилу картоплю, щоб зварити з нею юшку і накормити своїх дітей. Так було не дуже давно, а сьогодні є хліб, і ми за нього дякуємо Богу. Давайте всі дружно скажемо за цей хліб: слава Ісусу Христу! Він заслужив. Звичайно, працюють хлібороби, техніка по полі їздить. Но Бог як не дасть хліб, то й хлібороби не дадуть. Бог як не дасть погоду, нічого не вийде. Треба, щоб Бог дав погоду, щоб Бог дав хліб, отоді люди підуть і зберуть те, що дав Бог. То ми маємо цінувати хліб, який нам дає Господь. Дякуємо Богу за здоров'я, дякуємо Богу за достаток, дякуємо Богу за хлібчик, дякуємо Богу за діточок. Чи дякували ви Богу за дітей? Є сім'ї, які моляться роками, і в них тільки одне бажання, що Бог дитиночку дав, а її нема. А є сім'ї, що Бог дає і дає. І вже каже жінка чоловікові, все, каже, хватить, досить, більше не хочу. За все треба дякувати Богові, за батьків, за дітей, за все, що маємо, бо це нам дав Господь. Замітьте, от коли ви вдома молитесь, зауважте свою молитву, дослідіть її. Ви коли молитесь, ви більше дякуєте чи більше просите? Скажіть чесно. Боже, поможи доньці здати екзамен. Боже, благослови в дорозі. Боже, допоможи з роботою. Боже, допоможи з зарплатою. Боже, дай те. Боже, дай се. І так цілий рік. Дай, дай і дай. Ви любите людей, які тільки ходять і кажуть дай? Чи ховаєтесь від них? Ну, буває, що просять дай, і ти дав. Дякую в кишеню не покладеш. Ну, приємно, коли сказали дякую. Коли жінка на кухні простояла цілу добу, бо гості прийдуть, а вони там поковирялись трошки вилкою, зробили на лиці гримасу, яка пояснює, що не дуже смачне, і пішли додому. У вас є бажання ще раз бути на кухні? Ні. Отак само Бог. Дай, дай і дай. Він дає, дає і дає. А дякувати хто буде? А хто встане зранку і скаже, я дякую тобі, Господь, що мої очі бачать, руки працюють, хліб є на столі, дітки красиві, здорові, життя влаштоване, чоловік гарний, жінка гарна. Слава тобі, Господи! Вчимося так молитися. У нас є ще одна подяка за цей чудовий дім, за чудовий зал.
Ми молилися про цей зал, але ми могли тільки мріяти. На наші можливості і на львівські ціни ми могли просто мріяти. Колись один Божий чоловік Мойсей, який був в пустині, і там не було що їсти, і він молився до Бога, щоб Бог дав хліб своєму народові, даже він не вірив до кінця, що це можливо для Бога. Він каже: Господи, ти що, всю рибу з океана виведеш і даш цим людям їсти? А Бог каже Мойсеєві: завтра зранку ти побачиш, чи є що неможливе для Господа. Слава нашому Богу! Чи є що неможливе для Бога? Я от дивлюся на цей зал, на ці крісла, на це все, що зроблено в цьому домі. І я думаю, чи є що неможливе для Господа? Звичайно, ви можете сказати, та це не Господь, то люди працювали. Але Бог шукає людей, які би хотіли це зробити. Бог вкладає у їхнє серце бажання, щоб це зробити. Бог дає можливості це зробити, тому що за всім завжди стоїть Бог, бо Він це все ініціює і допомагає. І я дуже дякую Богу, що мої очі можуть бачити те, що вони бачать. Я хочу прочитати в Євангелії про одного цікавого чоловіка, дуже цікавого. Про нього описує Євангелія від Луки. Читаю сьомий розділ із першого вірша. Коли ж він скінчив усі слова свої до людей, що слухали його, то увійшов до Капернаума. У одного сотника був хворий при смерті слуга, яким той дорожив. Почувши про Ісуса, він послав до нього старійшин юдейських просити його, що прийшов зцілити слугу його. І вони, прийшовши до Ісуса, щиро благали його, кажучи: Він достойний, щоб ти зробив для нього це, бо любить народ наш і збудував нам синагогу. Ісус пішов з ними. І коли він був уже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів сказати йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти під дах мій увійшов, тому й самого себе не вважаю я достойним прийти до тебе, але скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Дев'ятий вірш. Почувши це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Посланці, повернувшись в дім, знайшли хворого слугу здоровим. Деколи ми читаємо Біблію, не вникаючи в те, що там написано. Давайте ми цю історію попробуємо розглядіти.
Ізраїль знаходиться під окупацією. Римляни прийшли і завоювали Ізраїль, Єрусалим, все знаходиться під окупацією. Як ви думаєте, окупантів люблять чи ні? Ні. Місцеве населення ніколи не любило, більше того, завжди ненавиділо своїх окупантів, а окупанти жорстоко відносились до місцевого населення. Так було завжди. Цей окупант якийсь дуже незвичний. По-перше, він е, начальник, який має, ну, для військового чоловіка, для солдата, він керівник військового підрозділу, сотник, в його розпорядженні сто солдатів. Но в нього добре серце. Він не дивиться на те, що він керівник, в нього серце добре. І він за якогось там слугу дбає. Він не за себе просить, не за дітей своїх просить, а він за слугу просить. Він скромний чоловік досить. Коли Ісус йде до нього додому, і він це почув, він каже: Господь, я недостойний, щоб ти увійшов до мого дому. Ти просто скажи, і ти, Господь, тебе почує Отець. І він оздоровиться. Дуже скромна, дуже добра, дуже порядочна людина. Він не похожий на військового по своєму серцю. Дивіться, як реагують на це євреї. Вони не люблять окупантів. Но до цього окупанта у них відношення зовсім інше. Євреї взагалі як нація були єдина нація, яка знала живого Бога. Всіх решту народів вони не признавали. По сьогоднішній день такі релігійні євреї, вони з вами з одної тарілки не будуть їсти. Поїдьте в Умань і переконайте в цьому, що я кажу. Вони рахують, вони єдина свята нація, всі решту поки що не пізнали Бога. Це їхній підхід до решту народів. Но захворів слуга у сотника, і чудо велике, євреї просять Сина Божого, щоб Син Божий оздоровив їхнього слугу. Дивіться, яка взаємна симпатія. Як вони люблять його, і вони просять за нього Господа. І вони кажуть: Господи, оздоров його слугу, і вони мотивують, чому має це Ісус зробити. Тому що Він побудував нам синагогу. Дивний римлянин, який найманий солдат, приїхав в далеку землю на Близький Схід, і ті гроші, які він заробляє за війну, він викладає, щоб побудувати євреям синагогу. Це не тільки євреї замітили, а що дуже важливо, це побачив на небі Господь. І він відреагував, тому що йому це було надзвичайно приємно. Я прочитаю ще про одного чоловіка, і це дотично до того, що я зараз говорю. Книга Паралипоменон або книга Хронік, двадцять другий розділ, і буду читати з п'ятого вірша, вибірково деякі вірші. І сказав Давид: Соломон, син мій молодий і слабосилий, а дім, який слід побудувати для Господа, повинен бути дуже величним, на славу і прикрасу перед усіма землями, отже я буду заготовляти для нього. І заготував Давид до смерті своєї багато. Ми бачимо ще один чоловік, Давид, Божий чоловік. У нього є така мрія життєва. Він хоче для Бога побудувати храм. Но він не просто храм хоче побудувати один із храмів. Він каже, я такий храм збудую, якого нема ні в одного народу. Він буде самий кращий, самий величний. І прославиться ім'я Господнє в цьому храмі. Він це мріє, він про це думає. І прикликав Соломон сина свого і заповів йому побудувати дім Господу Богу Ізраїлевому. І сказав Давид Соломону, сину мій, у мене було на серці побудувати дім в ім'я Господа Бога мого, але було до мене слово Господнє і сказано, ти пролив багато крові і вів великі війни, ти не повинен будувати дому імені моєму, тому що пролив багато крові на землі перед лицем моїм. Ось у тебе народиться син, він буде чоловіком мирним, я дам йому спокій від усіх ворогів його навкруги, тому ім'я його буде Соломон. Він побудує дім імені моєму. Бог каже Давиду, ти воїн, ти солдат, ти військова людина, ти проливав кров, я бачу твоє бажання зробити храм для мене, но ти це робити не будеш, це зробить твій син. Я вибірково читаю далі, щоб не забирати вашого часу. Він наставляє сина, говорить йому як батько перед смертю, щоб хотів бачити в своєму синові. А із чотирнадцятого вірша він каже так: «І ось я за убогості моєї приготував для дому Господнього сто тисяч талантів золота і тисячу талантів, тисячу тисяч талантів срібла, а міді і залізу немає ваги, тому що їх безліч. І дерева, і камені я також заготував, а ти ще додай до цього. У тебе багато робітників і каменотесів, різьбярів і теслярів, і всяких здібних до всякої справи. Золоту, сріблу і міді та залізу немає ліку. Почни і роби, Господь буде з тобою». Давид військовий чоловік, він часто ходив у військові походи.
Кожний раз із військового походу, а Бог йому дає перемоги, він привозить в Єрусалим військові трофеї. Він приносить золото, приносить срібло і складає, як у нас кажуть, копіючку до копієчки. Він цих копійочок за життя наскладав немало. Він каже такі дивні слова: «І за убогості моєї я тобі це передаю». Я вам розшифрую на сьогоднішню мову, скільки він йому передавав, тому що таланти нам ні про що не кажуть, як одиниця виміру. Він йому передав сто тисяч талантів золота. І якщо це перевести на сьогоднішню вагу, це приблизно три тони золота. Це багато чи ні? І тридцять тонн срібла. Можете загуглити, скільки сьогодні коштує тонна золота і тонна срібла, і ви отримаєте суму в доларах, яку Давид подарував на храм. У Давида було десять жінок, у кожної діти. Це був старий заповіт, і можна було мати декілька жінок. Деякі християни у новому живуть по-старому, теж мають декілька жінок, але Бог цього не дуже хоче. Десять жінок, у кожної діти. Є кому це все передавати, золото і срібло. А він рішив це, звичайно, він дома їм залишив, ослів, волів залишив, но він цю громаднішу суму передає Богу на побудову його храма. І ви знаєте, дуже дивна річ. Здавало бися, відібрав у дітей та Богу віддав, обділив дітей. Но Біблія каже далі, за те, що він це зробив, його син Соломон був наймудрішою людиною на землі і найбагатшою. За те, що батько побудував храм, Бог так благословив синів, що вони в рази мали більше, як батько. Тому що Бог любить, коли щось роблять в ім'я Його. Слава нашому Богу! І я знаю, що кожна копійочка, яку людина несе до церкви і дає в ім'я Ісуса Христа, Бог має силу її примножити, тому що Він любить тих, хто любить Його. Але так як Бог це все робить через людей, я хотів би, звичайно, подякувати людям. Я вечорами сюди декілька приходив, деколи бачив Василя, я не знаю, як прізвище, його нема в цьому залі, він там в другому залі я бачив. І він тут з червоними очима, які говорили про те, що він не спав останні ночі. І він старався, щоб зробити це все добре. Там бачу, Роман є такий, пан Роман, хороший чоловік. І багато людей, які своє серце приклали для того, щоб тут було все добре. Але я, звичайно, крім Господа, найбільше хотів би подякувати людині, через яку це все Бог нам подарував.
Ірина Євгенівна, я знаю, що ви людина скромна. Якщо можна, я б вас хотів попросити, щоб ви сюди прийшли. Може, ви не готовились до цього. Я знаю, ви не любите цього, але будь ласка. Ірина Євгенівна, я найперше особисто від себе вам дуже щиро хочу подякувати за те, що ви зробили для Господа найперше. І я просто переконаний, що цю жертву від вас прийняв Ісус Христос. А це саме важливо. Хай люди всі не оцінять, хай люди там будуть до чогось придиратись. І я знаю, що на небі те, що ви зробили, Бог оцінив. І вам за це призначена нагорода і благословення. Я вам хочу подякувати, Ірина Євгенівна, так, від церкви, від себе, щоб Бог вам дав добру долю на всі роки життя. І щоб цих років життя вам Бог дарував багато. І кожний день життя, яке ще буде у вас попереду, воно приносило вам радість. Я вам бажаю, щоб ви ніколи не хворіли. Я вам бажаю, щоб молитви ваші, які ви приносите за своїх дітей, а я знаю, що ви як мама хвилюєтесь за них, щоб вашим діткам дав Бог добру долю. Бог колись, Ірина Євгенівна, сказав так Давиду, коли Давид помирав, за це все, що він зробив, Бог йому сказав дуже хороші слова. Давид, я забираю тебе з цієї землі, а після цього, як ти відійдеш, я благословлю твоїх дітей, внуків і до тисячного рода. Я вам хочу ваше серце таке материнське потішити це, що коли прийде день і вас Господь забере до себе, Ірина Євгенівна, Бог буде дбати за ваших дітей і внуків. Я в це вірю, тому що так написано в Святому Божому Слові. Тому хай Бог вас благословить, щоб ви розуміли, що ви зробили добру справу для Ісуса Христа, яка ніколи не буде забута в Господа. Миру вам, радості від життя, друзів хороших, достатку, щоб ваші мрії здійснились, щоб ваші прохання, коли ви скажете: Ісус, дай мені це, щоб Господь своє вухо прихилив і дав вам. І ви могли за кожний день прожитого життя вечором сказати: Господь, я дякую тобі за цей день, він мені подобається. Я тобі вдячний, Господи, від усього серця. Ви знаєте, Ірина Євгенівна, як цей сотник, я знаю, що е, працює дуже багато, дві тисячі людей, працює на фірмі, яку очолює Ірина Євгенівна. І я замітив таку річ, що багато із цих людей працюють вже по двадцять, по двадцять п'ять років. Скажіть, чому?
Тому що Ірина Євгенівна, крім того, що керівник, вона хороша людина і з добрим серцем. А від добрих людей не тікають. Буває так, що людина за рік три роботи поміняє, а коли люди тримаються по двадцять років одного місця, це значить, що в людини є добре серце. Добре серце. Я дякую, Ірина Євгенівна, вам, що ви хороша, чуйна, добра, порядочна людина. Благослови вас Господь. Маленькі подаруночки, вони не можуть компенсувати того, що ви заслужили, але ми вам хочемо це подарувати. Казали мені, що ця Біблія єдина така, єдиної збірки. Так що це для вас і все решту. Божого вам благословіння. Ми вам щиро дякуємо.
Дякуємо вам за це.
Ми молимось за вас і будемо молитись і за ваших дітей. І вашому успіху будемо радіти і будемо благословляти, щоб ви ще більше були благословені Господом.
Дякую.
Я би хотів ще з Божою допомогою сказати буквально декілька слів. Мені згадується одна євангельська історія, де у батька було два сина. Один син залишився з батьком, а другий сказав: тату, я вже дорослий, дай мені мою долю, і я йду. Батько дав йому його долю, поділив між двома синами, і він з цією долею грошей пішов. Але він їх неправильно потратив і зовсім скоро залишився без нічого. Стидно було йому повертатись до батька, тому що батько скаже: синок, ти же говорив, що ти вже дорослий, де ж гроші твої, де ж ти їх пропустив? І воно його стримувало. Біблія каже, що він їв разом зі свинями з їхнього корита, тому що в тій країні був голод. Але коли голод вже дуже припікав, він переступив через своє я, переступив через, може, через свою совість, чувство вини, і він пішов назустріч батькові. По дорозі він готовив промову. Він собі думав: я прийду і скажу: тату, я помилився, пробач мене. І я недостойний більше називатися твоїм сином, тому що я тебе опозорив. Но в тій країні, де я жив, там голод. Дозволь мені бути хоча б в числі твоїх слуг, бо твої слуги все рівно краще живуть. Він так собі думав. І коли він ішов, йому назустріч вийшов батько. Зі сльозами обняв його, притулив до себе і повелів своїм слугам зробити велику гостину. Інший син цього не зрозумів і сказав: я тебе слухав все життя, а ти цьому гулякові даєш таку гостину робиш. А він каже: синок, він був мертвий, а тепер живий. Він пропадав і знайшовся. Він його обняв. Чому я це кажу? Можливо, хтось із присутніх в залі помилився в житті, розчарувався.
пішов недоброю дорогою і каже сам собі, мені в Бозі вже нема чого шукати, такому, як я, і до церкви нема чого йти. Я вам хочу сказати, дорогі друзі, і якщо би люди нас судили, то так, но на небі є добрий Господь Ісус Христос, який за тебе помер і кличе тебе, щоб ти йшов до Нього. Він все простить, Він обніме і благословить. Мене мама, як я був малий, навчила так молитись. Ми завжди дома молились на колінах. Якщо вам ваше здоров'я дозволяє стати перед Божим Сином, який за нас усіх помер на коліна, то, я думаю, йому буде це приємно. Давайте ми помолимося і за все подякуємо Богові.